Чи буде Росія кожного разу після масштабного обстрілу України отримувати гідну відповідь у вигляді ударів по військовим об'єктам на території Р Ф?
Ну, у нас карта сила – це е, удари, які мають бути настільки ж сильні, як завдає Росія. Е, так що моя відповідь тут так, але е, я все-таки хочу пояснити. Нас цікавлять більше те, що працює, щоб було страшно, да, Росії від того, що знищують якісь заводи, підприємства, що, що це все виробляють. Все-таки це буде направлення більше туди, для того, щоб не було зброї, як нам говорять, щоб знищити всю зброю, чи все, що стосується до зброї. Так що моя відповідь, чи будуть там обстріли, вони будуть, але та ж сторона теж захищає, і тому у нас десятка жезлів, що не все буде долітати, не все буде попадати туди, куди ми хочемо, і це нас буде підротлючувати, але якусь сильну зброю, оця сила, що буде покривати Росію, я думаю, що вона має проявитися в наступному році.
Чи приймуть оновлений закон про мобілізацію в січні?
Ну, я не впевнена, що це саме січень. Чому його чи приймуть, обов'язково приймуть. Якщо ми беремо загалом, сто відсотків приймуть, але е, у нас іде якась тема, що довести його до умовного ладу, да, щоб якимось чином його запустити, зробити більш працюючим. Але ход цьому закону все-таки давати не будуть. Він не йде по аркану смерті, який говорить, що його треба реформувати, зробити якимось більш нормальним і так далі. І тут завжди йде затяжка по часу. Через що я сказала, що я не впевнена, що це ми вкладемо в січень, але те, що його приймуть, це сто відсотків.
Чому Туреччина відмовляється пропускати через Чорне море тральники, надані Британією Україні?
Тут більш політика, саме політика Туреччини.
Умовно, Туреччина вважає, що Чорне море – це якось як їхнє море, да? Це їхня позиція. Вони до, ня, до них мають відношення взагалі по праву народження. І оці кораблі, що туди заходять, вони є загрозою, загрозою для Туреччини, саме як стратегія для того, щоб змістити з того положення Туреччину. Да? Якась отут, через що я говорю, що це така більш політична гра. І знову ж воно ламає якісь плани, при тому на корні плани Туреччини, і вони зараз будуть цьому доволі жорстко створювати супротив, агресивно діяти. Ну, якщо перевести на звичайну людську мову, я б сказала, що Туреччина вважає, що Чорне море – це їхнє море.
Звідки у Р Ф додаткові борти стратегічної авіації, з яких проводяться масштабні обстріли України?
Ну, це покупка, яка зроблена зовсім через третю країну. І я навіть, наскільки розумію, там всі добре розуміють, куди вони поїхали. І, але це якась таємна, да? Що, щось таємне, що було зроблено таємно, умовно це не оголошувалося. І знову ж через про третю країну. Це країна-посередник для Росії. Саме посередник. Це має бути якась дуже багата країна. Ну, я можу, для, для мене це буде чи Китай, чи умовно якісь самі країни, які мають дуже багато грошей, да? Вони багаті. Тут далі щось не розказують конкретно звідки, я пробувала, пробувала, але та країна, яка є умовним союзником Росії в цій, в цій війні, але вона як, якось стоїть для всіх осторонь.
Чи достатньо в Україні засобів П П О, щоб відбивати рекордні по інтенсивності ракетні атаки Р Ф?
Ну, нам, напевно, ніколи не буде достатньо, бо, знаєте, якщо подивитися глобально, то в нас є, але нам ще потрібно більше, щоб просто розуміли, зараз нам показують, що з десяти в нас є на шістку, але якби було на дев'ять, то взагалі було б ідеально. <laughs> Так що е, Тут іще нам потрібно рівно половину того, що ми маємо, якщо згідно цієї математики нам рухатись. Але хороша новина, що в будь-якому випадку в нас є якісь узгодження, є плани, і вони не просто це плани, це плани, які вже на мірі реалізації, щоб ми їх отримували ще більше. Знову ж скажу ту фразу, яку говорю весь час, що ну, до цього П П О в таких кількостях не робили, воно все потребує часу, щоб їх сті-, саме стільки не робили, але ми будемо їх отримувати і отримувати. Це як частина якогось таємного плану. На зараз, я так розумію, що в будь-якому випадку в нас доволі багато його є, цього П П О.
Чи буде запущений процес вилучення заморожених активів Р Ф на користь України в Є С та С Ш А цього року?
Ну, моя відповідь так, що воно цього року буде. Єдине, що воно знову ж йде по відлюднику не дуже швидко. Але, в принципі, так.
Чи знайдуть в джі сім та Є С додаткові джерела фінансування України?
Я впевнена, що знайдуть нам, якби така хороша історія. Єдине, що ми будемо бачити, що фінансування з різних джерел. Це не про якусь одну країну, що дає. Я б навіть сказала, що це розділення на якісь шматки допомоги. І оце розділення може навіть бути на дуже багато, навіть із того, що операція, це десять-чотирнадцять країн, які поділять по подібну допомогу. Так що це отаким якимось чином.
Чи вдасться швидко подолати проблему дефіциту деталей для ремонту танків «Леопард»?
Ну, я не можу сказати, що це швидко, бо це дійсно є проблема. Е, а проблема, знаєте, в чому? Що їх просто немає. Е, і це потрібно наробити. Нам говорять, що зробіть це. І, так що це не буде швидко, бо його просто немає. Ну, ну, зразу кажуть башню, його немає, його, воно порушене, його немає, його мають створити. Подолати ми його подолаємо, але це не швидко.
Про що домовився Зеленський з прем'єром Британії під час останньої телефонної розмови?
Я не впевнена, що він до чогось домовився, тому що якщо ми беремо по розмові, тут тема якоїсь допомоги, допомогти вийти з якогось важкого стану, розказування про те, як він бачить цю інформацію. Далі, Він просовував, да, якусь свою ідею, що б нам потрібно, і, і на виході сказали, ми подумаємо. Е, так що тут сказати, що домовився, ну, дуже так цинічно, якщо з тієї сторони подумають. Але тут знову ж про зброю, знову ж про якісь захисти, оце про це було.
Чи справді в Україні з'явилися нові системи П П О, які можуть збивати ракети типу «Кинжал»?
Ну, те, що вони з'я-, те, що вони з'явилися точно, е, ну, трошечки тут е, теж кину трошки дьогтю. Я не впевнена, що вони е, все те, що кидає Росія, може збивати. Тут є, що щось вони там ще й не можуть збивати. Щось можуть, щось не можуть. Ем, так що, чи там сам польот якось має на це відношення. Знаєте, тут і, е, двійка пентаклів, яка, в принципі, говорить, що частково так, частково ні. І знову ж двійка мечів, яка говорить, що щось вони все-таки змивати не можуть. Я не знаю, що там вони не можуть, не знаюся на військовій справі, але така зброя в нас точно є, якщо відповісти на ваше запитання.
Звідки росіяни беруть ракети для масштабних обстрілів України?
Ну, багато що робиться конкретно в них в країні, це нам говорять. А, і, а інше, що по дьяволу, да, якимось обманним шляхом вони це просто беруть світу і використовують. Так що там приблизно все-таки знову ж у нас двійка, що наполовину, половина їхня, половина не їхня. Ну, по дьяволу, да, це якась контрабанда про те, що ми до кінця не знаємо, а воно там з'являється, да, якимось о, саме обманним шляхом, не, нечесним. І тут якби двійка мечів, вона все-таки говорить, що як би там не говорили, не відслідковують, звідки вони, не бачать ту країну. Ту країну, звідки вони її беруть, її всі інші не бачать. І, і знову ж повернемось до першого вашого питання. Там знову ж така приблизно була тема. Країна, яка стоїть осторонь, але при тому вона доставляє.
Чому росіяни суттєво зменшили кількість штурмів на фронті?
Ну, король жезлів, так, це якась активна позиція, що зараз набирає. А чому у нас башня? Ну, не буду оригінальною. Перше, королева жезлів – це якимось чином немає вогню, а далі королева пентаклів – немає людей. Так що десь якийсь такий піддефіцит є, ну, не можу все так радісно сказати, що це є, це так і є, тому що в нас є рицар пентаклів, говорячи, що вони якось в дорозі, їх доставляють, це питання вирішують. Так що, на жаль, це тимчасово.
Чи отримає Україна нові системи «Петріот» протягом січня?
Ну, отримати ми отримаємо по дев'ятки пентаклів, але десь у нас, я не знаю, наскільки ми це взнаємо, я маю на увазі, ми з вами, а, а наверху там обов'язково знають, але десь і там підзриваються поставки, хтось там обіцяв, не дав. Але ми в будь-якому випадку ми доволі гарно так їх отримуємо зараз. Навіть якщо є там якісь, не всі виконання на сто відсотків, виконання на, до, на досить високому рівні.
Чи вдасться Кремлю використовувати Узбекистан для закупівлі запчастин для дронів в обхід санкцій?
Ну, я наскільки розумію, що так. Це ця така, знаєте, крива схема, яка дуже гарно працює, і, а саме головне, дуже швидко працює. Так що моя відповідь так.
Чи надасть Німеччина Україні ракети «Таурус» цього року?
Моя відповідь так. Е, ну, питання на якомусь, ну, дуже останньому кроці. І ще о, один крок, і ми це все отримуємо, так що моя відповідь так.
Чому у новорічній промові Путін жодним чином не згадав про війну в Україні?
Ну, неприємно, да? Це те, що для його неприємно. І йому знову помірність, про помірність, яка за, за, занадто. Я все-таки думаю, що не хотіли, щоб була агресія пішла. Саме пішла на Путіна агресія, і вони це все, це все пропетляли і таким чином зробили більш лайтове звернення.
Чи почнуться масові відключення світла в Україні на тлі ракетних атак Р Ф?
Я, я не думаю. Це в нас все-таки шість пентаклів, яка може сказати, що інколи щось там буде відключатися від слова інколи. Але взагалом це працюючи стабільно, це те, що має ресурс, має заряд і має ще якусь підпорку, тому що шість пентаклів це, можливо, це нам говорять про те, що ми в єдину енергосистему там підійшли, і якісь такі інші опори підтримки. Так що моя відповідь ні, це там більше щось тимчасове, подвійкий час, щось дуже коротке.
Чи будуть накладені санкції на Китай в двадцять четвертому році за постачання Росії високоточних верстатів, необхідних для військового виробництва?
Ну, зараз точно ні. Є якась таємна, знову ж, угода, щоб цього не було, і вони мають це закінчити. Якщо десь приблизно це буде десь весна-літо, вони там не зупиняться, то тільки тоді нам обіцяють саме якось так глобально, масштабно там дати е, відсіч навіть китайцям, які е, зараз поки з ними домовляються. От саме тоді, якщо вони не зроблять. Тому що є якесь питання, що воно нам говорить, що воно вирішене, що сказали, що там до якогось певного часу тоді стоп. І чекають. Якщо це не зроблять, то тоді буде. Зараз, ще раз кажу, зараз ні, зараз не буде. Це якась зупинка для того, щоб вони це вирішили. Тут ми бачимо четвірку, і тут воно підлягає до інформації, яку я сказала, що, можливо, це через чотири місяці, так, від сьогоднішнього дня. Так що десь туди.